В нашій прекрасній Одесі, як ми знаємо, міцні господарники заміняють міцних господарників. Тільки толку від цього ніякого нема. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Сміття – насущна наша проблема. Ми вам розказували неодноразово на те, що в нас недостатня кількість об'єктивно по місту ні альфатерів, ні звичайних якихось баків на вулицях. І ось є в нас отаке диво, Green Set, такі от екоштучки, які з'явилися році так в двадцятому ще е, за Жемана. Тоді це мав бути крутий прорив, е, значить, понаставили цих всіх приколів по місту, а потім щось сталося, і вони почали їх просто вивозити. І зробили що? Правильно, замотали скотчем. Оскільки примотані скотчем оці от бачки людям не дуже сподобались, тому що об'єктивно викидати не завжди є куди, вони звернулися до наших колег з видання «Думська» і сказали, типу, а чому? Чому замотано скотчем? Думська звернулася на Біржеву, а на Біржевій не змогли пояснити, чому. Щоб ми не були голослівними, дивіться, ось він скотч. О. Тобто після звернення громадян цей скотч активно відмотали і зробили вигляд, що це працює. Оці от приколи. О. Але чи надовго воно працює? І хто цим повинен займатися? А ми вам зараз скажемо. А отут заклеєні. От про що ми й говоримо. Найцікавіше, що от тільки перші такі контейнери були встановлені коштом підприємців, а далі на встановлення їх департамент об'являв чотири тендери по мільйону двісті тисяч кожен. Так що загалом вони коштували місту майже п'ять мільйонів. А тепер у нас скотч. Сьогодні в Одесі є вісімнадцять локацій, де вони встановлені. А займатися їх обслуговуванням повинні ка пе «Міські дороги» і пан Вадим Тодійчук, відомий нам. Коли були блекаути, можна було з'їхати на те, що потрібні спеціальні оці от підйомники для того, щоб вивозити оці от штучки. І на це нема світла. Але блекаути щось минули вже, дорогі друзі. А як не вивозили, так і не вивозять. І більше того, взагалі промотали скотчем, щоб ніхто туди нічого не викидав, тому що ну лінь підняти свою п'яту точку і щось з цим зробити. Крім того, вивантажувати ці контейнери повинно ка пе «Одеса Комунтранс», яким відає пан Володимир Ткач.
І в них так само знайшлося, як кажуть наші колеги, багато відмовок, чому цього не робиться. Ну, наприклад, на деяких вулицях, в Мукачівському, наприклад, провулку, під'їзд до баків постійно запаркований, до сміттєвоза нема доступу, і взагалі все так складно, все так складно. Ми краще займемось чимось іншим, сміття вивозити не будемо, альфатери є. А якщо ні, ну що, ну на вулицю можна ж кинути, ми вам чого розказуємо про купи сміття по Одесі? Та тому, що це сміття не вивозиться ніким оперативно. І ось воно. Вони відмотали цей скотчик. Ну, цей скотчик, скоріше за все, примотається назад. Так само оперативно. Ой, господарнички, ой, просто от слів до вас немає. Я роблю Одесу чистішою, це мало би бути гаслом нашого мера, тому що він ось тут сидить за кілька кроків. Пан Труханов, це вам. Дорогі одесити і дорогі гості міста, якщо ви бачите, що біля вашого будинку, взагалі будь-де по місту, твориться безпорядок, непорядок і замотані альфатери, або взагалі будь-що таке, що вас не влаштовує, ви знаєте, що вам робити, вам треба прийти до нас в коментарі, і ми зацікавимося тим, що в нас відбувається. Тому що це що трапилось, і ми побачимося обов'язково на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Не кидайте сміття на вулиці. Па-па.